Ну що ж, зараз спробуємо з'ясувати, куди ми рухаємося в контексті російсько-української війни щодо завершення її чи то пак оперативної паузи. Отже, Володимир Зеленський натякає на готовність до мирних переговорів із Росією за умови надання нашій країні запрошення на членство в НАТО. Про це йдеться у матеріалі Інституту The Wall Street Journal. У статті зазначено, що президент міг би погодитися на припинення вогню, яке фактично залишило б окуповану територію в руках Москви, якби решта України отримала захист з боку Альянсу. Разом із тим, видання зазначає, що Путін не хоче перемовин, а шанси України приєднатися до НАТО у найближчій перспективі мізерні. Зеленський заявив, що Київ намагатиметься повернути тимчасово окуповані території дипломатичним шляхом. Президент наполягає на запрошенні приєднатися до Альянсу, хоча й визнає, що вступ до НАТО може відбутися лише по завершенню війни.
Ну і зараз російські війська просуваються значно швидше, ніж торік. Ерефія не полишає намірів окупувати всю Донеччину, про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Тим часом голова Херсонської обласної військової адміністрації для Financial Times сказав, що Росія готує наступ на Херсон. Готує триста човнів для перетину річки. Росіяни намагаються захопити річкові острови. Нещодавно атакували Козацький острів поблизу Нової Каховки. Непроста ситуація на Времівському напрямку. За інформацією Генштабу, бої тривали поблизу Трудового, Веселого Гаю, Константинопільського, Роздольного, Сухих Ялів та Новодарівки. Російське військо штурмує українські позиції і на Покровському відтинку фронту. Аналітики інституту пишуть, що російські війська активізували штурми в північних районах Харківської області. Проте українські бійці обороняються і не дають окупанту просунутися вперед. Тільки цієї доби на фронті зафіксували сто дев'яносто два боєзіткнення, повідомляє Генштаб.
І до розмови на цю тему доєднується Денис Попович, військовий оглядач. Він вже з нами на зв'язку. Пане Денисе, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Ось ми, зокрема, зазначили про те, що Інститут вивчення війни пише про те, що російські війська просуваються значно швидше, ніж торік, ба більше, The Wall Street Journal також зазначає, зараз я процитую, що останні місяці Р Ф просувається на сході України швидше, аніж будь-коли з перших днів війни. І частина населення України, які, можливо, досі перебувають в рожевих окулярах, а такі є, бо я бачила там і в коментарях в соціальних мережах, гадаю, ви теж запитують, ну а як так сталося? І я переадресовую це запитання до вас. Чому так і що цьому посприяло, що ворог зараз настільки швидко рухається?
По-перше, нема сенсу порівняти з минулим роком, оскільки минулого року ми намагалися контрнаступати, і тоді ворог захищався. Відповідно, порівняння з минулим роком, ну тут, на мій погляд, недоречно. Після того, як я вже починаю відповідати на ваше питання, після того, як наш контрнаступ на півдні України виявився, ну, скажімо так, він не виправдав тих сподівань, які ми, які ми на нього покладали, і наші територіальні завоювання або відвоювання виявилися незначними, ворог цим скористався, провів мобілізацію, підготував стратегічні резерви і почав наступ під Авдіївку.
І цей наступ, на превеликий жаль, виявився успішним. І е, після того е, західніше Авдіївки ми були у фортифікаційному плані не готові до того, щоб зустріти ворога. І ворог почав просуватися е, швидко, відносно швидко на сході України, користуючись, перше, чисельною перевагою, другою, друге, перевагою повітря, каби, каби, ще раз каби, ми про це пам'ятаємо і, так би мовити, поки що ми проти цього засобу не знайшли відповідної протидії стабільної, яку можна було скрізь використовувати. Третє, на превеликий жаль, наші внутрішні проблеми, які були пов'язані із фортифікацією, раз, я цього торкнувся, і мобілізаційні проблеми, пов'язані з комплектацією війська, це два. Це те, що можна відразу виділити. Тобто з мобілізацією були проблеми, це неодноразово підкреслюється і підкреслювалося раніше, і зараз ми, на превеликий жаль, зараз пожинаємо плоди цих проблем, які зараз є. Це комплектація війська, це підготовка війська, в широкому сенсі те, що це поняття в себе включає. І через це ми зараз бачимо просування ворога, яке є більш динамічним, ніж, значно більш динамічним, ніж в двадцять другому, двадцять третьому році.
Пане Денисе, та незважаючи на це, зараз моє наступне запитання в одно з двох складається. Одне коротке, інше трішечки ширше. Чи погоджуєтеся ви з тим, що обидві сторони, українська сторона і сторона ворога, виснажилися? І плюс ось ті повідомлення, які зараз все частіше ширяться інформаційним простором щодо можливих перемовин, ті тези, які з вуст Зеленського лунають, для вас вони означають, що Україна зараз готова до певних поступок і переговори ось ці, вони зараз, ну, настільки близько, як ніколи раніше не були із двадцять другого року?
Ну, стосовно близькості, я почну з другого запитання. Стосовно близькості, я б зараз не аналізував би. Але ті заяви, в тому числі від Володимира Зеленського, які зараз лунають, вони свідчать про те, що е, Україна реагує на те, що президентом Сполучених Штатів е, став, став, ну, фактично став Дональд Трамп, тобто це юридично, треба просто завершити цю процедуру. двадцятого січня буде інаугурація. А Дональд Трамп має свої погляди на розвиток і на ситуацію довкола російсько-української війни. Тобто потрібно продемонструвати свою договороспроможність, це раз, і це зараз демонструється. І друге, потрібно все ж таки очертити якісь свої червоні лінії, за яких ми не хочемо відходити. Це питання кейс НАТО. Тобто на сьогоднішній день зараз триває такі, знаєте, заочні політичні торги, заочне формування перемовної позиції, яка буде окреслена сторонами, якщо ці перемовини почнуться, якщо вони почнуться. А далі вже хід цих перемовин буде розвиватися, ну як воно буде розвиватися. Стосовно виснаження військ. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що ворог кидає е, значні сили для того, щоб просуватися по території України. Він робить все для цього. В нього значний мобілізаційний потенціал.
які він може використати. Але для цього, щоб використати, йому потрібно оголосити мобілізацію. Мобілізацію таку, як вони, вони оголосили в вересні двадцять другого року. З повістками, з воєнкоматами і так далі. Тобто не ті зараз мобілізаційні е, заходи прихованого характеру, які вони зараз здійснюють, тобто призов на військову службу за контрактом, а саме мобілізація. Він цього робити не хоче. Тому в рамках тих можливостей і в рамках тих можливостей, які ми маємо зараз, можливості ворога, я підкреслюю, тобто мінус мобілізацію, яку вони ще не оголосили, зараз можна казати, сказати, що сторони наближаються до певного, скажімо так, певного рівня виснаженості.
Пане Денисе, у нас півтори хвилини буквально, буквально залишається. Я хочу, щоб ви прокоментували наступну змодельовану ситуацію. Наскільки, на вашу думку, вона реальна, що зараз таки перемовини потенційні можуть відбутися. Далі це буде не перемир'я, це буде оперативна пауза, коли обидві сторони нарощуватимуть свою міць, і потім буде, ну, скажімо так, друга частина російсько-української війни, і ворог знову вдарить, але ще сильніше.
Таке може бути, це така розхожа думка, яка, в принципі, має право на існування, теж я підтримую. Але тут виникає питання, якою буде ця оперативна пауза? Рік, два, три, чотири, п'ять. Ми чудово розуміємо, що Путін теж, м'яко кажучи, не хлопчик. То якщо він помре, коли він помре, не якщо, коли він помре, будь-яка людина помирає, і Путіну ця участь так само, ця доля так само очікує на нього. Якою буде ситуація після його смерті? Я не вірю у колективного Путіна, насправді. Я в нього не вірю. Я вважаю, що ця війна є проєктом Путіна, вона е, була розпочата Путіним, вона підігрівається Путіним, і коли його не стане, то зовсім буде інша ситуація. То буде зовсім інша історія і в Кремлі, і буде боротьба за владу, а там в Кремлі ці башти, вони є дуже неоднорідними в цьому плані.
Почула вас, пане Денисе, зафіксувала вашу позицію. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру сьогодні. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку. Говорили, зокрема, про подальший перебіг російсько-української війни і, можливо, оперативну паузу, і коли вона може відбутися.